Всім привіт! Друзі, виходимо на фінішну пряму робочого тижня.
Доброго ранку. Цю п'ятницю разом із вами розпочинаємо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Компанію нам складає маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну а щоб цей ранок був максимально цікавим та корисним, наші журналісти, як завжди, постаралися і підготували чимало матеріалів.
Про стоматологію на колесах і загадкову хворобу Ікс.
Про Україну, котрі починають бізнес у Швейцарії, та про репараційні облігації.
Гості у студії розкажуть про книжку «Три пташки у полум'ї війни».
І про проєкт «Хащі», який показує Україну без прикрас, або, як кажуть самі автори проєкту, Україну без косметики.
Але передусім ми дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати цей ранок.
На календарі дев'яте лютого. Сьогодні святкуємо день народження однієї з найпопулярніших ігор із м'ячем – волейболу.
Так.
Йому виповнюється сто двадцять вісім років.
Саме дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого вчитель фізкультури з Массачусетса Вільям Морган продемонстрував цю гру публіці, котра належно її оцінила.
Морган придумав волейбол як спрощену альтернативу баскетболу, змішавши там елементи баскетболу, бейсболу, тенісу та гандболу, а назвав її «Мінтонет».
А оце доволі дивно. Ну, з першого ж погляду зрозуміло, що це волейбол. Добре, про інші важливі події історичного минулого цієї п'ятниці у рубриці «День в історії».
дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний Берестейський мирний договір. Згідно з документом, Німецька, Австро-Угорська, Османська імперії та Болгарське царство визнавали Українську Народну Республіку самостійною державою. Також центральні держави зобов'язалися допомогти визволити українські території від більшовиків. У ен ер зі свого боку погодилася не об'єднуватися з іншими країнами в союзи. Цей договір став першою мирною угодою в перебігу Першої світової війни. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Києві німці заарештували українську поетесу і активістку національно-визвольного руху Олену Телігу. Її схопили в приміщенні спілки письменників, яку вона очолювала, а звідти відправили до в'язниці. На стіні тюремної камери поетеса викарбувала стилізований під меч тризуб і залишила напис «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Зрештою, так і сталося. Невдовзі її розстріляли в Бабиному Яру разом з чоловіком та іншими членами ОУН. Їй було тридцять п'ять років. На місці розстрілу поетеси встановили пам'ятник.
дев'ятого лютого тисяча вісімсот сорок шостого року народився один із найвідоміших німецьких інженерів Вільгельм Майбах. Видатний технічний талант був його перевагою. Серед найвидатніших винаходів інженера – перший гоночний автомобіль. Але насамперед Майбах відомий створенням першого автомобіля під торговою маркою «Мерседес». Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року відбулася офіційна церемонія закладення Алеї Слави в Голлівуді. Ідея створити вуличний меморіал на честь людей, що здійснили вагомий внесок у мистецтво та індустрію розваг, була частиною програми вдосконалення Голлівуду тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Першою зірку на алеї отримала американська актриса Джоан Вудворд. Наразі на Голлівудській алеї слави понад дві тисячі шістсот зірок. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся національний референдум про незалежність Литви. За висловилися понад дев'яносто відсотків громадян. Свою незалежність Балтійська країна тимчасово втратила у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли незаконно була включена до складу ес ер ес ер, а про відновлення суверенітету оголосила через п'ятдесят років. Москва намагалася цьому завадити. Спершу влаштувала економічну блокаду країни, а потім ввела війська. Втім, Литва вистояла і стала першою країною, яка вийшла зі складу ес ер ес ер. А яким буде дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.